Сад на підвіконні. Фіолетова, рожева, біла, синя квітка дуже ця красива. Що це за квітка? Так, фіалочка. Це фіалочка маленька. Ой, яка вона гарненька. Так приємно на вікні усміхаються мені. Вийшла балерина, блузка як горобина, спідничка лилова, стрічка василькова, ніжки як точені, туфлі золочені. Фуксія, молодці. У стовбур захований білий сік, ніби шкіряний листок. Може він рости в горшику, може в джунглях, на річці. В Індії народжується, як він називається? Так, фікус. Варта мокрий ваньок, а в кучерях вогник. Так, бальзамін. У мене росте ліана, у діжці біля дивана. Листя у неї різьблені, у них віконечка наскрізні. Так, це монстера. Як називаються одним словом ці рослини? Так, квіти кімнатні. Що б з ними сталося, якби вони росли на дворі? Так, вони б загинули. А чому ці квіти називаються кімнатними, ще разок скажіть? Так, тому що вони у нас ростуть в кімнатах на підвіконні. Дітки, рослинам потрібен ґрунт, тому рослини висаджують у горшик. Рослинам потрібна вода, тому їх потрібно регулярно поливати. Рослинам потрібне світло, тому їх виставляють на підвіконня, а не на підлогу чи під стіл. Рослинам потрібне тепло, тому їх восени і взимку не виносять на вулицю. І рослинам потрібне повітря, тому що щоб вони дихали. Давайте розглянемо будову рослин. Що є у квітки? В неї є коріння, стебло, листок і квітка. А зараз пограємо в гру «Зайва рослина». Подивіться на малюнок і скажіть, яка ж рослина тут зайва? Так, зайва лілія. А чому вона зайва? Так, тому що вона росте на водоймах. Подивіться на цю картинку і скажіть, яка ж тут рослина зайва? Так, підсніжники. А чому? Так, тому що вони ростуть у саду і у лісі. Погляньте уважно і скажіть, яка ж тут рослина зайва? Так, тюльпани. А чому?
Так, тому що це садові рослини, вони ростуть у садочку. А зараз зробимо фізхвилинку. Ноги ширше, руки в боки, ліс зійшов в короткі строки, вітру лісу не зламати, для звірят ліс їжа й хата. Гілля руки підняли, сонцю шану віддали, а земельці поклонились, гіллям долу нахилились. Дітки, погляньте і скажіть, що ж потрібно для догляду за рослинами? Так, потрібні грабельки, пензлик, ножиці, тазик, серветки. Як ми з вами будемо доглядати? Так, ми будемо поливати квіти, розпушувати землю, витирати вологою серветкою пил з листя. Пензликом будемо теж пил протирати. Будемо з вами оприскувати рослини і ставити на полички, щоб вони бачили світло. Давайте пограємо в гру. Скажіть мені, що ж зайве на цьому малюночку? Так, олівець, обув, утюг, гребінець. Що це, дітки? Так, це рогатка. Молодці. Дітки, скажіть, чому люди вирощують кімнатні рослини? Так, рослини очищують повітря, збирають пил, вони прикрашають і лікують. Що необхідно для кімнатних рослин? Так, потрібен ґрунт, вода, сонце і повітря. Скажіть, на якому малюнку дівчинка правильно поливає квітку? Так, на лівому, молодці. Дітки, послухайте віршик. Кімнатні квіти називається. Кімнатні квіти я люблю. То пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то пісню їм на сон співаю. Вони сміхаються мені, вони живі, не мертві, ні. Діти, згодні ви з моєю думкою про те, що кімнатні рослини живі? Так, кімнатні рослини живі. Вони дихають, ростуть, живляться і розмножуються. Дякую вам за увагу. А зараз, дітки, приступимо до малювання.
Дивна в лісі є трава, не лопух, не кропива. Коли хочуть щастя влітку, все шукають її квітку. Хоч півсвіту обійди, того цвіту не знайти. Що це за квіточка? Так, це папороть. І сьогодні ми з вами будемо малювати ось таку квітку папороті. Для малювання нам знадобиться аркуш паперу, пензли, фарби, олівці. Спочатку ми малюємо коричневим олівцем або фарбою ось такий горщик. Тепер його ми зафарбовуємо. Намалювали стіл синьою фарбою. Тепер малюємо стеблинки ось такі. І малюємо листячко олівцем або робимо мазки фарбою. І ось така гарна квіточка в нас з вами вийшла. Молодці! На все добре!